Доброго вечора. Мене звати Ольга. Ми з вами працюємо далі. Зараз ми з вами будемо дивитися НОВАФЕДОРІВКАСкадовськийРайонХЕРСОНСЬКАобласть. Дивимося грудень місяць. Що буде відбуватися в грудні місяці? НОВАФЕДОРІВКА. НОВОФЕДОРІВКА. НОВОФЕДОРІВКАСкадовськийРайонХЕРСОНСЬКАобласть. Относительно военных действий. Дно колоди вже мене радує. Четверка жезлов, ви вертаєтеся, кожен куточок, кожен кусочок вертається. Так, поки що карта деокупації, поки що вони там дуже переживають, щоб не була. Ой, деокупація, окупація. Вони дуже переживають, щоб не було деокупації. Так, іде допомога, іде вам підтримка. Іде підтримка. Мрія людей має справдитися. Бог допомога, Бог плодородія, багатства, тобто має прийти допомога, я маю на увазі, ну, не людей, а именно, можливо, ну, не то, що матеріальне даже, а може їжа, може лікарства, ну, от всякого рода допомога, хай буде так. Так, що далі? Тяжкий момент. Ну, я так і думала, що якщо дев'ятка, то рядом випаде і десятка, так і є. Так, ну що, грудень місяць? Грудень місяць ще буде тяжко. Центрова карта, так, це буде, має справдитися ваша мрія. Вот, но в кінці ітогової карти це дуже тяжко. Карта обмана це дьявол, це. Ой, бля. Короче говоря, орки ще там. Такого, щоб я сказала, руйнування я не бачу. Ви вже хто зі мною постійно, ви самі бачите. Якщо ви з новеньких тільки підписалися, то руйнування це там, наприклад, десятка мечей чи король мечей, мечові отакі карти. Ну, іноді, звісно, бувають і жезлові, але більше це мечові. Це не меч, <laughs> зразу кажу, може, це хтось побачив. Це паж кубків, це не паж мечей.
Так, давайте все ж таки, буде ли деокупація Новофедоровка в грудні місяці? Буде ли деокупація в грудні місяці? Так, чи ні, чи в січні? Опять, дивіться, потасувала колоду, і опять випала карта України, опять випала карта дома. Розумієте, що ви маєте вернутися додому. Так, пора брати результат. Ну, можливо, ну, вообще, ага. Народ, а якщо я вам скажу, що, можливо, це буде в лютому? Блін, а що ж так довго? Так, дивіться, я вам скажу так. Допомога йде, ЗСУ йде, рыцарь жезлов, ну, швидко йде. Але в грудні місяці давайте ми з вами подивимося, тому що це карта сімерка Пентаклі, це карта пора збирати урожай, пора збирати урожай. Тобто робота проведена, ну, грудень все ж таки, грудень, ну вони вже почнуть тікати. Ну, я скажу так, дай Бог, щоб воно було в грудні по цій карті. Бо вони будуть бігати, біжати, вони будуть тікати по снігу, по холоду, вони будуть тікати від того, від нехватка. Бачите, як вони біжать. Вот. Но я скажу так, в лютому це стопудово так по карті Солнышко. Це старший аркан, карта Сонця, карта благополуччя, щастя. Це однозначно так. От в лютому. Ну, а в грудні, я не знаю, можливо, почнуть вже бігти, можливо, почнуть вони відступати, тому що ЗСУ прийде повністю готове. Ще, знаєте, як грудень мені, да, вони в грудні можуть вже йти. Вони в грудні можуть вже почати від вас відступати в грудні місяці. Так, ну давайте ще, знаєте, як я подивлюся, Новофедоровка, кінець грудня, покажи, що буде відбуватися стосовно воєнних дій. Новофедоровка, кінець грудня 2022 року. Покажіть мені, будь ласка. Так. Ну, ще він, ще Путін тут, бачите? Ще Путін є. Тут ще є Путін. І тут таке, знаєте, іде двойка пентаклі, ну, поки що він там. Бережіть себе, мої любі. А з вами я завжди ваша Ольга.